Доброго дня, шановні українські аграрії. 26 вересня ми на демо. Нашу ріпаку зрегульнули, бачите, воно таке гарне стоїть. Дивіться, що, на жаль, у нас вийшло не ахті. Пробилася місцями свиріпа і редька олійна. Вносили белкар, вносили з белкаром етаметсульфурон, да. Ніфіга воно його не бере. Таке воно присадило трішки, але не той ефект, як хотілося б, колеги. Ну, такого плану, бачите, сидить і сидить, і нічого ти з ним не поробиш. Чекаємо перших морозів, наче сьогодні -1 було, але бачу, що не забрало. Ну, будемо чекати якісь більших морозів, щоб його позабирати. Варіантів інших, на жаль, немає. Такий фон нашого поля. Це на 70 сантиметрів, бо тут на 70 і на 35 посіяні гібриди. Уже проводилось декілька інсектицидних обробків і одна рістрегулююча. Що саме більше проблематично, це міль. Міль ми, в принципі, забирали там і логусом, і кайросом. Така собі історія, але дивлюсь, літає. Похолодало, думав, що налітати не буде, але, на жаль. Ну нічого, ще місяць вегетації по-любому буде. Місяць і ще буде по-любому якась рістрегуляція, це виходу тут не буде. І дощиків немає. Реально немає дощиків. Вчора обіцяли з понеділка 50 мм, зараз обіцяють аж 3. Як вони там планують, щось роблять, ну це просто якісь жахіття. Ну така собі історія. Ну а тут ми збираємо зараз, де воно? Соняшник збираємо наше демо. Побачимо, що воно дасть. Все розповімо, обов'язково покажемо результати. Так що тримайтесь, колеги, запрошую до співпраці. Успіхів вам!